Добрий день, прекрасне відео. Спеціально дістала для вас, щоб показати такий гарний корінь з глибини, спеціально весною, щоб побачити, як росте, вегетує брунька. Ось, ми бачимо, подивіться, по-перше, що білі бруньки. Про що це нам говорить? Це говорить про те, що піон сидів глибоко, а він сидів глибоко, тому що видно по зрізу. По зрізу видно, бачите, це було з землею, тобто дуже глибоко він сидів. Це у мене був під ялинкою, так сказати, загибався вже піончик. <clears throat> Бачите, то ось це все було в землі, я його обмила. І тому йому не треба цій бруньці, не треба антоціану. Ось цей він був так похилений, ось цей уже, ця брунічка, уже яка видає собою пагін, що буде формувати стебло, починає давати рожевенькі такі забарвлення. Те саме і цей піончик. Крім цього, тут добре видно дупла, бачите, прекрасно. І ось на цьому видно добре, що це стебло виросте, цього року виросло два стебла, і це стебло вже перетворилось би на свіжу ось таку дірочку, таке молоденьке дупло. А потім з роками все більшало, більшало б і перетворилось би у таке дупло. А потім ось чудово видно ось таке дупло. Тобто тут таким чином ми бачимо все, що треба бачити про кореневу. І те, що я вам кажу, ось перша материнська брунька минулого року виросла, перетворилась у пагін, що дав стебло видозмінене з листям, і з боків у нього утворилося дві нові дочірні бруньки, які знов 2 роки росли і зробилися якими материнськими та будуть давати нам з вами що квітку. <laughs> Ось таке вам відео гарне. Я вважаю, що гарне, коріння гарне, бачите, ось те, що я казала, дивіться, щоб не було нематоди, особливо весною, дівчатка. Ось це треба дивитись на це і, знаєте, проливати, купляти нематофагін та проливати трошки. <laughs> Прошу.